Всім привіт! З вами знову Маріна. В сезон овочів хочеться більше готувати корисної і смачної їжі, особливо коли сезон кабачків. Сьогодні пропоную приготувати кабачкову піцу. Основою є кабачкове тісто, а начинка може бути різною, як в звичайній традиційній піці. Друзі, бажаю всім приємного перегляду, гарного настрою і мирного неба. І так, почнемо готувати. Що мені потрібно? Я підготувала 600 г кабачків, 3 яйця, пшеничне борошно 80 г і 80 г манної крупи, сіль і перець за смаком, і буде потрібно пів чайної ложки розпушувача. А для начинки у мене салямі, помідори і твердий сир. Натираємо спочатку на терці кабачки. Ось так. Потрібно їх трішки підсолити і залишити на 5 хвилин, щоб вони пустили сік. Залишаємо. У мене пройшло 5 хвилин. Ще раз перемішую, і нам потрібно віджати добре кабачки, нам всю рідину оставити. Віджаті кабачки ми перекладаємо в другу миску, де будемо замішувати тісто з кабачків. Ось дивіться, скільки рідини вийшло, нам вона не потрібна. До кабачків додаємо 3 яйця, ми їх збиваємо. Додаємо до натертих кабачків, поперчимо і посолимо за смаком, розмішаємо і додамо по 80 г пшеничного борошна і манної крупи. І також пів чайної ложечки розпушувача. Все це ретельно перемішаємо. Зараз ми будемо вмикати духовку, не забудьте її включити на 180 градусів, щоб вона нагрілася. Ось таке тісто у нас вийшло. Зараз я візьму форму, в якій буду випікати. Нам потрібно її застелити пергаментом.
Застелили, далі трішки збризнути рослинною олією. І викладаємо тісто, розрівнюємо його. Розрівняли все, а далі будемо, спочатку я буду зверху ложити салямі колбасу, яку я порізала тоненько кружочками. Сюди можна будь-що, що у вас в сім'ї полюбляють. І гриби, і м'ясо. Зверху викладаю помідорку порізану. І все притираю сиром. Ось у мене натертий сир. Детальний список інгредієнтів, що у мене пішло на одну таку піцу, дивіться під відео. І тоді, коли ми її притерли, ми відправляємо в духовку розігріту до 180 градусів на 30 хвилин. Ось, дивіться, яка через 30 хвилин ми вийняли піцу. Ось піца готова. Даємо трішки вихолонути 5 хвилинок. Я перекладаю її на блюдо. Ось так. Друзі, це дуже соковита, запашна, корисна, смачна піца. Це одна із найкращих моїх страв із кабачків. Готується вона дуже швидко, а виходить неймовірно смачна, ніжна, приємне тісто на основі кабачків дуже підходить до копченого смаку салямі і соковитих помідор. А сир традиційно робить піцу смачною і ситною. Обов'язково приготуйте таку піцу. Приємного всім смаку, готуйте з задоволенням. До нових зустрічей!